Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з вами будемо подорожувати екологічною стежинкою. А скажіть, будь ласка, а яка зараз пора року? Так, зима. Давайте згадаємо та повторимо правила поведінки у природі взимку. Не кидай сміття, не забруднюй територію, не ламай гілки кущів та дерев, не турбуй комах, які взимку спочивають, підгодовуй зимуючих птахів. І перша наша зупинка – сонні квіти. Давайте з вами згадаємо, які ж квіти цвіли у нас влітку, восени. Що з ними сталося з настанням холодів? Куди поділися квіти? А які квіти залишилися? Так, це іриси, піони, троянди, нарциси. Люди турбуються про них. Восени обкопали землею та утеплили, а взимку нагортають побільше снігу, щоб захистити їх від вимерзання. Під зимовою ковдрою зимують озимі, це жито, пшениця. З-під снігу зеленіють журавлина, суниці. Наступна зупинка – дерева. А до якого дерева привела нас стежина, відгадайте. Взимку пташкам вона корисна і смачна, добра, вітамінна, червона горобина. Чи подобається вам це дерево? А чим воно вам подобається? Якого кольору ягідки? Якої форми? А що знаходиться всередині ягідок? Хто полюбляє ласувати зернятками цих ягід? Стоять голі, сумні, сонні дерева. Лише ялинка зеленіє. Чи є у ялинки листочки? А якого кольору голочки у ялинки зараз? А якого кольору були голочки восени? Чи змінився їх колір? Чому гілочки ялинки називають лапами? А які плоди у ялинки? Хто любить ласувати шишками ялинки? Наступна зупинка – кущі. Що це за кущ росте? Так, це кущ шипшини. Гілочки шипшини вкриті міцними, гачкуватими колючками-шипами, через що вона і одержала свою назву. А що ви бачите на гілочках шипшини? Якої форми плоди? Якого кольору? Плоди шипшини дуже корисні, їх полюбляють і люди, і птахи, і тварини. Давайте заглянемо під кору дерева. Що ви тут бачите? Так, комах, їх личинки. А в кого навесні перетворяться личинки комах? Як ви вважаєте, чи завдають личинки шкоди дереву?
Який птах може вилікувати дерево? Наступна зупинка – пташина їдальня. Діти, хто прилітає до годівнички взимку? Назвіть птахів, які не відлітають у вирій. Подивіться на цю картинку і скажіть, чим люблять ласувати кожна із пташок. Не забувайте годувати пташок кожен день. Наша подорож закінчується. На сьогодні все. До побачення, мої любі дітки!